У Києві триває саміт перших леді та джентльменів. Уже вп'яте Олена Зеленська зустрічала своїх колег з Литви, Фінляндії, Естонії та першого джентльмена Данії. Уперше на саміт приїхали перші леді Австрії та Німеччини. А темою зустрічі стала освіта, що моделює світ. Я і вже традиційно відкрили саміт презентацією дослідження про навчальний процес у чотирнадцяти країнах світу. Олена Чернякова розкаже більше.
Місце зустрічі незмінне. Біля собору Святої Софії збираються гості. Саміт перших леді та джентльменів вже вп'яте у Києві. Перша приїжджає Олена Зеленська. Також вп'яте на саміті перша леді Литви Діана Наусідєні. А ще гості з Естонії, Фінляндії, перший джентльмен Данії. А от вперше на саміті представниця Австрії та фрау Мерц із Німеччини. Цього року, крім політиків і зірок, серед гостей багато вчителів, науковців, нобелівських лауреатів.
Are teachers paid fairly for what they do?
Бо саме освіті присвячена зустріч.
Controversial question. The United Arab Emirates is the
Знання можна використати як для руйнування, так і для творення. Якою має бути освіта, щоб моделювати більш безпечний світ? Я сподіваюся, що за ці два дні ми з вами станемо ближчими до розв'язання цієї задачі.
Саміт починається оголошенням результатів щорічного дослідження. Такі традиційно проводять напередодні самітів серед українців та іноземців. Присвячують проблематиці, яку обговорюють вже на зустрічі. І цього року не виключення. Відповідно темі в учнів п'ятнадцяти-сімнадцяти років спитали, що вони взагалі хочуть бачити від освіти. Опитування провели у чотирнадцяти країнах – від США, Арабських Еміратів, Південної Африки і до Європи.
It is that safety that reduces anxiety as a big barrier for them. Less than one in ten in Ukraine.
І результати свідчать: сучасні діти у різних куточках світу очікують від школи підготовки до дорослого життя.
It's big disconnect. Parents think, you know, yeah, we are from that. It is see what you cannot see, what predict us policies.
Молоді важливо, щоб їх навчили передусім критичному мисленню, а також так званим м'яким навичкам емпатії.
This is the magic of In Finland and Estonia, working effectively with other people or students fair question.
Для Фінляндії та Естонії перший вибір – це ефективна робота з іншими людьми, студентами. І це дуже цікаво, тому що, як ви знаєте, соціальні навички зазвичай не займають високе місце в наших школах.
And that's so interesting because, you know, social skills don't usually figure very highly in our school.
Ми говоримо про них, але в кінці навчального року.
We talk about them, but then at the end of the school year, we
Різняться запити і бажання учнів отримати креативні навички. Для японців це чи не головний запит, тоді як для учнів США та Об'єднаних Арабських Еміратів це ж на п'ятому місці. Окреме питання присвятили безпеці. Майже сто відсотків опитаних з О А Е, Данії і США почувають себе в школі цілком безпечно. Тоді як в Україні цей показник сягає сімдесяти відсотків. І це хороший результат, попри війну.
The safety situation for students is, is not positive.
Така цифра свідчить, що учні отримують хорошу підтримку.
And at the same time, students feel well supported by their teachers.
Українські вчителі насправді стали соціальними працівниками.
Ukrainian teachers have become, you know, good social workers.
Вони турбуються за ментальне здоров'я підопічних.
They take care of the mental.
Результат опитування урядовці тепер обіцяють імплементувати на практиці.
Ми маємо це врахувати зараз в побудову нових політик І взаємодії, і вихованні, і в тому числі в національно-патріотичному аспекті, в позашкільному аспекті.
Цьогорічний саміт також вийшов за межі одного дня та однієї локації. Перші леді поїхали до шкіл, а науковці до університетів читати лекції.
Я щаслива, що вони не тільки візьмуть участь в саміті, а також в спеціальному воркшопі для них і українських колег, але й проведуть уроки в українських школах. Науковці, серед яких нобелівські лауреати, також письменники, візіонери і, а вже ж, перші леді та джентльмен, візьмуть участь в дев'ятнадцяти подіях.
А вечір першого дня завершився гало присвятою вчителям. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.